Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Найпростіші інгредієнти, найсмачніші страви. Запечені в духовці реберця у глазурі – це безвідмовний надійний рецепт. Вони блискучі, соковиті, неймовірно ніжні та мають апетитну карамелізовану скоринку. Готуються дуже просто та без зайвих зусиль. Спочатку підготуємо реберця. Нам знадобляться свинячі реберця 1,5 кг. Спершу з реберець знімаємо плівку, піддіваємо ножем або пальцем плівку з країв реберець та знімаємо. Якщо ви цього ніколи не робили, то, можливо, спочатку буде здаватися, що складно, але після одного разу вже навчитесь. Плівка знімається для того, щоб спеції краще проникали в м'ясо і воно було ніжнішим. Форму для запікання застилаємо фольгою. Викладаємо реберця, солимо, знадобиться 1,5 чайні ложки солі, солимо з обох боків. З однієї сторони посипаємо сушеним часником 1 чайною ложкою та чорним молотим перцем пів чайної ложки. Трішки притискаємо реберця, щоб м'ясо краще ввібрало всі спеції. Запікаємо при температурі 200 градусів за Цельсієм 1 годину. Тим часом готуємо глазур. Змішуємо соєвий соус 4 столові ложки, кетчуп 4 столові ложки, томатну пасту 1 столову ложку, мед 1 чайну ложку. Все перемішуємо. Глазур готова. Після однієї години дістаємо реберця з духовки, змащуємо глазур'ю ребра. Друзі, обов'язково пишіть в коментарях, якими вийшли ваші реберця, і також діліться вашими враженнями від рецепту. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.
Далі накриваємо реберця зверху фольгою, краї фольги щільно притискаємо. Запікаємо при температурі 180 градусів за Цельсієм 1 годину. При подачі нарізаємо реберця на порційні шматочки. Спочатку реберця підрум'янилися, а тепер вони добре протушкувалися. В результаті отримуємо м'яке, ніжне і дуже соковите м'ясо. Аромат просто неймовірний, ніхто не встоїть. Такі реберця в духовці ідеальні і для повсякденного меню, і для святкового столу. Але обережно, страва викликає залежність. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного! З вами була Марі Кукінг.